Вітаю усіх! Сьогодні вправа на уважність. Буває так, що діти забувають деяке слово. Я намалювала слова, і кожне слово одним кольором. Це вправа перша. Якщо треба знайти слово bag, воно буде одним кольором. Я показую, дивись, от, наприклад, в альбомчику слово. Ану, покажи мені. Так, ось слово bag дитина написала. Bag. Тепер таке слово треба знайти тут і показати. Тут є три слова bag. Усі знайди, покажи bag. Одне, друге, правильно, і третє. Добре, тепер шукаємо слово apple, яблучко. Ось воно, apple. Apple. Де тут apple? Три слова одним і тим же кольором. Apple, так, apple, apple. Добре. Далі шукаємо слово сковорідка. Pan. Ось воно. Pan. Де тут pan? Одним і тим же кольором. Pan. Тут воно теж є. Pan, pan, pan. Окей. Ще добре було повторювати за мною. Добре. І тепер така задача знайти слово name. Воно є тут, ось воно, name. Воно є в дитини написано тут. Name. Ось воно, name. Бачиш name? Де воно тут? Воно є один раз написано name. Правильно. Ще є цікавим способом записано слово apron. Не ось так apron, а по-іншому написано. Де воно тут є apron? Заховалося. Так і так. Добре. Тому запрошую всіх батьків вчити слова з дітьми саме таким чином. До зустрічі!